Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день, захищай мене від усякого зла, направляй на добрі справи, даруй мені мир у серці та спокій у думках, веди мене дорогою правди і світла. Дякую за твою присутність і любов. Амінь. Ангеле, не залишай мене, коли мені тяжко. Віджени темряву, страх і сумніви. Нехай твоя небесна рука підтримує мою душу. Я довіряю тобі, мій небесний друже. Амінь. Святий ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь.